Частина третя, яку розказав уже Ява Рень, розділ 25. Прокинувшись, я побачив, що біля ліжка сидить на стільці Яришка і читає журнал Барвінок. У хаті було сонячно, аж очі сліпило. Годинник на стіні показував десяту, і я зрозумів, що то ранок. Яришка зразу відклала журнал і скочила зі стільця. О, гідний бгатику! Зараз будеш снідати. Вона в нас не вимовляє літеру Р. За мить Яришка вже ставила на стільці переді мною молоко, яєшню, сир і хліб із маслом. Я збагнув, що в хаті нікого немає, усі на роботі, і їй доручено доглядати мене. Будь ласка, гідний бгатико, їж, сказала вона солодким голосом. Я насторожився. А коли вона втретє сказала, гідний бгатику, гідний бгатику, спершу поков таблетку, це вже мене зовсім збентежило. Гідний бгатику, вона ніколи мене так не називала. Вона завжди казала на мене, Загаза чохтова, так тобі треба, щоб ти розбив свою погану мохту». І раптом гідний бгатику. Отже, кепські мої справи. Може, і зовсім безнадійні. Може, я уже й не встану. Тому-то всі такі ніжні до мене і батько, і мати, і дід, і весь час заспокоюють. Видужуєш, мовляв, а я, бач, сплю весь час. Значить, немає в організмі сили, енергії для життя. Отак засну і не прокинуся більше. Ось голову навіть підняти від подушки не можу. Підведуся, сяду на ліжку, і йде обертом голова, аж нудить. Я глянув на сир, на яєшню та згадав слова діда Салемона, які він любив повторювати. Їжа, джерело життя, доки живеться, доки їсться і п'ється. Добре кусай і будеш, як бугай. Яришко, дай ще шматок хліба з маслом, сказав я тихим глухим голосом. Тю, ти ж іще цього не з'їв. Жалко, з гірким докором глянув я на неї. Може, я, може? Та ти що? Що ти, будь ласка, вона побігла на кухню, відремізувала від буханки величезну партику, намазала з палець масла та поклала на стілець, пирснула і побігла за піч сміятися. Я зітхнув. Нічого, нічого, дивися. Щоб на кутні не засміялася, як я, як мене вже не буде. Яєшню з тим першим шматком хліба, я вмаламурив досить швидко і легко. А от тарілка сиру, щедро политого сметаною, і партика хліба, принесена на моє прохання яришкою, пішли туго. Півтарілки я ще сяк так виїв, а далі почав давитися. набивши повен рот сиру та хліба. Я жував, пережовував ту жуйку по кілька хвилин і не міг проковтнути. Ремигав, як той старий віл, уже й молоком запивав і різко смикав назад головою, як це робить завжди мати, ковтаючи таблетки. Та все марно, не ковталося. Ну, усе, уже й їсти не можу. Не приймає організм їжі. Усе, капець мені, гаплик. Я безсило відкинувся на подушку. Лежав і прислухався, як усередині в мене щось булькало, бурчало та переливалося. То гули в порожньому животі самотня яєшня, трошечки сиру й молока. Гуляли не в змозі порятувати слабіючий організм. О, кольнуло в боці, і нога затерпла, мабуть, кров туди вже не доходить, і рука ліва якось безсило млява. Це ж там серце близько. Видно, серце вже відмовляється працювати. О, дихати вже важко. Уривчасте якесь дихання. І пальці на руках уже посиніли, здається, одмирають. Ех, жаль, немає Павлуші. Хотілося б із ним попрощатися. Не встигну, мабуть. З-за печі визирнуло лукаве ярищене око. Вона сміялася. Вона й не уявляла, як мені зле. Вона думала, що я придурююся. Треба їй якось довести, що це не жарти, що мені таки погано, що, може, це останні мої хвилини. Я не міг помирати під її хихикання. Яришко, ледь чутно промовив я, іди сюди. Вона вийшла з за печі. Яришко, зітхнув я і замовк. Вона підійшла ближче. Личко її стало серйознішим. Яришко, удруге, зітхнув я і знову замовк. Я мусив сказати зараз щось незвичайне, щось значуще, шляхетне і велике, що говорять тільки перед смертю. Яришко, сказав я нарешті тихо і урочисто, візьмеш собі, мій велосипед, я дарую тобі його. І заплющив очі. Ой, верескнула вона радісно. Ой, бгавда, ой, серйозно, ой, бгатику мій, який ти гоший, ой, дай я тебе поцілую. Її губенята мазнули мене по щоці біля носа. Я відвернувся до стіни, бо відчув, що от-от заплачу. Ми з Яришкою найчастіше сварилися саме через той мій велосипед. Вона хотіла на ньому кататися, а я не хотів, щоб вона каталася. Я вважав, що вона ще соплива, щоб кататися на дорослому велосипеді. Тільки в перший клас пішла в цьому році, до педалей ще навіть не діставала, але, однак, примудрялася їздити, просовувала праву ногу крізь раму та, звиваючись черв'яком, навстоячки крутила педалі. Ця її спритність тільки дратувала мене. Таке потворне катання було, на мою думку, образою для велосипеда. Кому хочеться, щоб на його велосипеді хтось катався? Це завжди неприємно. Велосипед це щось дуже особисте, близьке, заповітне. Це ближче, по-моєму, за сорочку, за штани, за що хочеш. І зараз, подарувавши велосипед яришці, я відчув, що мої рахунки із життям майже зведені. Я чув, як вона, забувши від щастя про мою хворобу, уже витягала вороного із сіний на двір. і він жалібно деренчав і дзвенів. Ці звуки шматували моє вмираюче серце. Так востаннє тужливо і рже вірний кінь, навіки, прощаючись із козаком. Я витягся, як мрець, склав на животі руки і приречено втупився в стелю. Я ждав, Приходу смерті. Годинник на стіні невмолимо відсокував хвилини. Але несподівано замість смерті прийшла медичка Люба Антонівна. Грюкнувши дверима, вона зайшла в хату та швидким кроком наблизилася до мого ліжка. Поклала руку мені на лоба, потім узяла за пульс. І все це, не кажучи ні слова. Зосереджено строго. Я завмер у безнадійному чеканні. Послухавши пульс, вона підняла мені сорочку, схилилась і приклала маленьке холодне вухо до моїх грудей. Вона завжди вислуховувала хворих просто так, вухом, без усякого лікарського причандалля. І тільки вислухавши мене, вона сказала весело. Молодець, усе гаразд, скоро будеш здоровий, і ляснула мене долонею по пузі. Еге, гаразд, буркнув я. Воно вже їсти не можу. Організм не приймає, і голова крутиться, підвестися не сила. Що? Вона здивовано глянула на тарілки, що стояли на стільці. А це хто снідав. Та я ж, бачите, зітхнув я. Ну, бачу. І яєчню бачу, прийняв твій організм і сиру півтарілки, і молока. Що ж ти хочеш? Після такої температури це навіть забагато зразу. Забороняю тобі їсти постільки, а голова крутиться від довгого лежання. Треба вставати потрошку, якщо температури немає. Дозволяю тобі сьогодні встати хвилин на 10-15 і походити по кімнаті. Тільки не більше, організм не приймає, вона всміхнулася. Ех ти, герой. Я насупив брови і одвернувся. Я не дуже їй вірив. Вона мусить заспокоювати хворих. Така її робота, їй за це гроші платять. І все ж після того, як вона пішла, я відчув, що мені полегшало. Перестало колоти в боці, і нога відійшла, і руки відпустило, і серце забилося бадьоріше. Смерть поки що відступила. Мені навіть здалося, що я почув, як вона, загримівши кістками, Побігла, покотилася кудись геть по дорозі. Чи може, то загримів, упавши разом з Яришкою, мій велосипед у дворі? Мій, велосипед, який же він мій? Немає в мене вже велосипеда. Нема, подарував дурень. Та я ж, я ж думав, що вмираю. Пожди, пожди, чого це ти так рознервувався? Може, ще вмреш, і не будеш дурним. Шепнув мені глузливо внутрішній голос. Тьху на тебе, лайнув я той голос. Краще бути живим дурним, ніж. Ну і що? Ну й подарував. Подумаєш, рідній сестричці подарував, хай катається на здоров'я, дорога се. У дворі знову щось гупнуло і задеренчало. Чорт, чого ж вона корова падає? Так же всі шпиці повибивати можна. Ну, і хай вибиває. Її ж велосипед. Може, зовсім його розбити. Чого тепер тобі хвилюватися? Не треба тобі хвилюватися. Спи спокійно, дорогий товаришу. Павлуша, значить, буде на велосипеді. Вася Деркач на велосипеді. Коля Кагарлицький на велосипеді. Стефан Карафолька гад на велосипеді. Коротше, усі, усі геть чисто на велосипедах. А я пішки на своїх двох. Так. Тоді вже краще вмерти. Що це за життя без велосипеда? Комедія, сміх. А який же був велосипед, Україна, з багажником і з фарою, з ручним гальмом, а швидкість яка? Вітер. А не велосипед, був. У дворі знову задеренчало, доламує. Серце моє розчахнулося від болю. Дозволяю тобі сьогодні встати на 10-15 хвилин. Я підвівся і сів на ліжко. Хоч глянути на нього востаннє. Отгляну, потім ляжу і умру. Я встав і хитаючись, пошкандибав до вікна. Яришка, висолопивши від старанності язика, вихилясами кружляла подвір'ям. На лобі в неї полум'яніла здоровенницька гуля, на щоці подряпина, коліно розбите, але очі сяяли щастям. І, видно, те щастя засліпило її, і вона нічого не бачила. У всякому разі, дубового ковбака, на якому ми рубали дрова, вона точно не помічала, бо перла прямо на нього. Я не встиг навіть роззявити рота, як вона перечепилася об ковбок, і отут уже я роззявив рота. Я не міг його не роззявити. Душа моя, яка ще трималася в тілі, не витримала. Велосипед став в дибки та з усього маху грюкнув на землю. Задеренчавши всіма своїми деталями. Ех ти, що тобі, що ти робиш? очайдушно закричав я. Хай я вмру, але навіть перед смертю я не можу спокійно дивитися, як гине велосипед. Лежачи під колесом, Яришка розгублено кліпала очима. Потім ураз насупила брови і мовчки почала вибиратися з-під велосипеда. Устала, підняла велосипед. І зміряла мене презирливим поглядом. Думаєш, думаєш, я тобі повігла, що ти подагував? Я знала, що ти жахтуєш, загаза Чохтова, і, шморгнувши носом, одвернулася. Я роззявив рота та усміхнувся. Загаза Чохтова. Сонце засяяло з неба. Заспівали пташки та зацвіли, запахли під вікном троянди. Життя повернулося до мене, сумнівів не було. Я видужував. Дорога яришко, люба моя сестричко, я тепер завжди даватиму тобі велосипед, коли тільки захочеш, чесне слово.